Вітаю! З вами Хорошевський Олексій. Я продовжую випускати відеоогляди та уроки щодо програм для створення сайтів. Якщо матеріал вам став у нагоді, будь ласка, підпишіться на мій канал і поставте лайк цьому відео. Так ви допоможете іншим користувачам знайти потрібну інформацію, а мені у розвитку каналу. Якщо у відео я даю посилання на попередні статті або зовнішні ресурси, то самі посилання вказані в описі під відео. У попередньому циклі відео уроків зі створення сайтів на Joomla 4 ми розробили адаптивний сайт фірми з блогом, портфоліо та завантажували його на хостинг. У цьому відео розглянемо модулі. Модуль – це одне з розширень Joomla, яке в основному призначено для відображення чогось на сайті або в адмінці. Модуль може відображати текст, фото, галереї, відео, плеєр, форму, меню, список новин, курс валют, погоду, перемикач мов та багато іншого. Модулі розташовуються у позиціях шаблону. Для Joomla є сотні платних та безкоштовних модулів. Деякі модулі йдуть у складі з самою Joomla. Досить часто при встановленні компонента автоматично встановлюються і модулі для нього. Загальні принципи роботи з модулями, розглянуті в даному уроці, є актуальними не тільки для четвертої версії Joomla, але й для більш ранніх, починаючи з Joomla 1.5, а може і з 1.0. На цій сторінці майже все зроблено за допомогою модулів. Ось це меню, з ним ми працювали у попередньому відеоуроці, пошук, форма авторизації, модуль виведення категорій статей, про це ми теж вже говорили у попередньому відеоуроці. Та ось цей текст також виведено за допомогою модулів. Почнемо з керування. До модулів можна перейти декількома способами. Ось тут. Також можна перейти через система, модулі сайту. Звертаю вашу увагу, що тут є модулі адміністратора, але ми будемо працювати лише з модулями сайту. І ще один спосіб перейти до модулів – це зміст, модулі сайту. Тут є пошук, наприклад, можна знайти модуль з певним заголовком. Є фільтр за статусом, наприклад, показати всі неопубліковані модулі та видалити їх, перемістивши у кошик. Якщо треба видалити модуль остаточно, можна перейти до кошику, вибрати всі модулі або потрібні та натиснути «Очистити кошик». Це видаляє модулі назавжди. Також тут є фільтр за позицією, типом, пунктом меню та доступом. Ви можете сортувати модулі також за цими стовпцями: статус, заголовок, позиція, тип модуля, за зростанням та спаданням. Також можна обрати сортування тут та обрати кількість модулів, які відображаються на сторінці. Це не впливає на фронтальну частину сайту, ні ця дія, ні всі, що я показав перед цим, окрім зняття з публікації. Також ось тут можна зменшити ось цю табличку, наприклад, прибрати стовпець доступ, ID, сторінка та таке інше. Також тут є пакетні дії. Наприклад, можна виділити декілька або всі модулі та, наприклад, зняти їх з публікації, опублікувати, скопіювати або застосувати пакетну обробку. Змінити мову, про це ми поговоримо у наступних відеоуроках, встановити позицію або права доступу для всіх модулів, які ви тут відмітили. Як правило, модулі розташовуються у позиціях. Ось тут ми бачимо позиції. Позиції здаються у шаблонах. Про шаблони та їх стилі ми поговоримо у наступних відеоуроках. А зараз я покажу, як можна перевірити, які позиції є у шаблоні та де вони розташовані. Наприклад, у шаблоні за замовченням нема вкладки з позначками про наявні позиції, але це не проблема, можна перейти до параметрів. Ось тут от ввести перегляд позицій модулів та, перейшовши на сторінку сайту, додати до адреси знак питання TP равно 1. Натискаємо Enter, та ми бачимо, що ось тут з'явилися ось такі позначки. Це і є позиції наших модулів. Наприклад, якщо ми подивимось до модулів сайтів, то модуль Article Categories розположен в Site by Right, і ось цей модуль, і ось ця позиція. Це назва позиції. Позиції задаються у налаштуваннях модулів, ось тут. Запам'ятайте або запишіть потрібні вам позиції, та після того, як ви дізнались ці позиції, раджу повернутись до системи стилі шаблону та ось тут вимкнути це налаштування.
Тепер, якщо оновити сторінку, ми не побачимо позиції модулів. Давайте для прикладу я створю три модулі, які виведу ось тут, зліва, зверху та знизу. Переходимо до створення модулів. Тут відображаються вбудовані модулі. Також, якщо ви встановили якесь розширення і в нього є модуль, або ви встановили модуль, то його тип з'явиться ось тут, і ви можете його створити. Створення всіх модулів відбувається однаково. Я буду працювати з модулем довільний HTML, але принцип однаковий. Наприклад, довільний HTML1. Я введу якийсь текст, щоб він не був порожнім. Та ось тут вкажу позицію. Я можу обрати її із списку. Також ви можете почати вводити потрібну вам позицію, я її запам'ятав. Ось вона, Sidebar Left. Якщо я зараз нічого ось тут не зміню та натисну «Зберегти», оновлюючи сторінку, я побачу мій модуль тут, тут, тут та на всіх сторінках. Це не завжди потрібно, тому як вивести модуль саме на потрібній сторінці, ми поговоримо трошки пізніше у цьому відео. Далі ми можемо зберегти та створити модуль. Наприклад, довільний HTML2. Я теж додам той же текст. Тепер він буде розташований main top. Збережу, оновлю, і ось наш довільний HTML2. Або можна зберегти як копію та змінити лише те, що потрібно. Не забуваємо опубліковувати модуль, і він буде main bottom. Ось у нас три модулі. І як я вже казав раніше, в одній позиції шаблону може відображатися декілька модулів. Давайте я перейду до довільний HTML1 та збережу я його як копію. Я назву його, наприклад, 4. Позицію залишу тією ж самою. Та для прикладу зроблю ще один модуль з тією ж позицією. Оновлюємо сторінку, і ми бачимо, що ось наші модулі 1, 4, 5. Наприклад, мені потрібно, щоб після одинички йшов п'ятий модуль. Що для цього можна зробити? Частіше за все я використовую перший спосіб. Закриваємо. Ось тут знаходимо потрібну нам позицію. В нашому випадку це Sidebar Left. Ми бачимо ось тут наші 4 модулі. Активуємо ось це сортування.
Зажимаємо ліву кнопку миші та переміщуємо модуль туди, куди треба. Оновлюємо сторінку і бачимо, що вони змінилися. Я створив ще декілька модулів, щоб показати ще один варіант сортування. Наприклад, якщо я перейду до налаштувань довільного модулю 1 та захочу поставити його перед п'ятим модулем. Для цього ось тут у сортуванні я обираю п'ятий модуль, зберігаю. Ще я не оновлюю сторінку, але ось цей модуль повинен переміститися під четвертий над п'ятим. Я оновив сторінку, так воно і вийшло. Якщо я хочу перемістити модуль 1 над модулем 7, то я обираю сьомий модуль. І ось порядок змінено. Розглянемо основні типові налаштування модулів. У різних типів модулів є різні налаштування. Наприклад, це довільний HTML, це тип меню, а це тип розумний пошук. Як бачимо, змінюються не лише вкладки, наприклад, ось тут вони відрізняються, але і опції на вкладках. Тому я розповім тільки про основні. Попрацюємо з модулем довільний HTML. Тут можна задавати його заголовок, заголовок можна приховувати. Ось він є, а ось його нема. Поверну, як було. Далі, зі статусами ми вже попрацювали. Також тут є початок публікації та кінець публікації. Ви можете налаштувати, в який день, час та хвилину треба опублікувати якийсь модуль, а який зняти з публікації. Якщо тут не вказано, то це автоматично не відбувається і вам треба вручну вказати статус в залежності від ваших потреб. Також тут можна додати права доступу. Про права доступу ми поговоримо у наступних відеоуроках. Зі сортуванням ми вже працювали. Примітка не відображається ніде у фронтальній частині сайту, тобто ось тут це ніде не видно, але ось тут в адмінці ми бачимо цю примітку. Далі, призначення меню. Вже раніше у відеоуроці я казав, що якщо ми зараз подивимось всі наші сторінки, ми побачимо, що ось ці створені нами модулі відображаються на всіх сторінках. Давайте для прикладу я зніму з публікації всі створені мною довільні модулі, залишу лише довільний модуль HTML 1, Ось він залишився тут, тут і на всіх сторінках. Призначення до меню можна обрати, до яких пунктів меню треба призначити цей модуль. Пункти меню ми детально розглянули у попередніх відеоуроках. Тут є декілька варіантів: на всіх сторінках, на жодній сторінці, тільки на обраних сторінках і на всіх сторінках, окрім обраних. Давайте розглянемо приклад тільки на обраних сторінках. Ось тут у нас відображається наше меню, і ми хочемо, щоб цей модуль відобразився тільки на сторінці модулі. Для цього знаходимо нашу сторінку, ось вона, зберігаємо, оновлюємо, бачимо модуль тут, але вже ось тут ми його не бачимо. Якщо ми хочемо відобразити, наприклад, модуль не тільки на цій сторінці, але, наприклад, і на ось цій Category List 2, то ми знаходимо цей пункт меню, відмічаємо його, зберігаємо, оновлюємо сторінку і бачимо модуль тут, але вже не бачимо його на інших сторінках. Тут можна обирати усі сторінки, жодну, можна згорнути все, розгорнути. Можна обирати за допомогою ось цієї опції, це відмічає всі пункти меню в межах цього меню, або можна прибрати відмітки. Інший спосіб, я ще раз відмічу ось цю і ось цю сторінку. Тобто, щоб вона відображалась тільки на цій сторінці, на цій сторінці, а на інших, щоб цього модулю не було. Але якщо ось тут вибрано на всіх сторінках, окрім обраних, зберігаємо, тут я нічого не змінюю, то на цій сторінці і на цій його не буде, але він буде на всіх інших сторінках. Наступна вкладка, здебільшого тут зібрані опції для більш досвідчених користувачів. Наприклад, можна додати суфікс класу модуля, CSS-суфікс, та за допомогою цього суфіксу змінювати відображення, стиль або дизайн самого модуля. Також тут є налаштування тегу заголовку. Наприклад, ось тут, якщо ми подивимось, ми побачимо, що у цього заголовку тег H3. Це більш стосується SEO, але якщо вам кажуть, що на сторінці не повинно бути у модулів заголовків у тегу заголовку, ось тут можна його змінити, наприклад, на звичайний абзац. Але це відобразиться на його дизайні. Тобто ось тут вже з'явився тег абзацу, але він став трошки інакше виглядати. Це також можна змінити за допомогою CSS, але це для більш досвідчених користувачів. Але ось тут у стилях модулів можна обрати вже підготовлений стиль, наприклад, NoCard, це залежить від шаблону, і ось зараз ось тут зміниться стиль відображення цього шаблону. На вкладці «Дозволи модулів» можна налаштувати дозволи для тієї чи іншої групи користувачів. Про дозволи та групи користувачів ми поговоримо у наступних відеоуроках. А зараз я хотів би показати, як відобразити модуль, наприклад, ось тут, прямо в тексті. Для цього спочатку підемо до Система, Плагіни. Ось тут є тип плагінів Content. З декількома плагінами ми попрацюємо у наступних відеоуроках. Нас тут цікавить модуль зміст завантаження модулів. Ось тут є маленька інструкція. Нам потрібно скопіювати ось це та перейти до відповідного модуля. Наприклад, я візьму модуль довільний HTML, другий. Ось тут ввімкну опублікувати. Якщо я зараз збережу, оновлю сторінку, ось він опублікувався ось тут. Але тепер я йому задам якусь свою позицію. Наприклад, я введу «Моя позиція». В вашому випадку це може бути щось інше. Я раджу використовувати лише англійські літери без пробілів. Також не раджу використовувати великі букви, лише маленькі. Моя позиція, зберігти. Якщо я зараз оновлю, то модуля тут не буде. Тепер переходимо до відповідної статті. Про статті ви можете дізнатися детальніше у попередньому відеоуроці. Та, наприклад, я хочу додати модуль ось сюди. Я можу, наприклад, вставити вміст, модуль та знайти ось тут довільний HTML2. Можу зробити так. Зберігаю, оновлюю, і ось мій модуль. А можу зробити інакше. Я можу замість ось цього вставити позицію. Ось сюди я пишу позицію свого модулю, який я їй задав, а ось це я скопіював з налаштувань плагіну. Зберігти, оновлюємо сторінку і бачимо наш модуль. Сподіваюсь, що цей та інші відеоуроки з Joomla допомогли вам у роботі з даною CMS. Якщо у вас є запитання, пишіть їх у коментарях. Підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нові огляди та уроки. Також, якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк і поділитись ним зі своїми друзями. Якщо у вас є запитання, пишіть їх у коментарях. З вами був Хорошевський Олексій. До побачення!